Дивуєтесь, чому коробки відкриті, я вам поясню. Я записую це без дружини, коли вона на роботі, тобто вона не може бачити, що там. І ми з нею домовились, що вона для себе просто відкриває, дивиться, що там, як попалось, мені нічого не каже. І я далі розпаковую і ділюся з вами тим, що тут знаходиться. А знаходяться у нас тут два пледа. Ну, два бушних пледа, це в секонд-хенді скільки? Гривень 20, 40. Ну, два пледа по 20 гривень. Ну, цей то побільше, звісно, але вони бушні. Ну, типу, я знаю, що можна це взагалі, в принципі, не рахувати, але так як ми за неї заплатили 200 гривень і отримали тут два бушних пледа, то ми зарахуємо 40 гривень, вони в хазяйстві пригодяться після стирки, підуть на летку, будуть там собі слугувати.